Чергу, як підійти і розрахувати пенсію навіть тим людям, які отримували в радянські часи різний товарообіг. Навіть з цим питанням ми знаходимо відповідь. Ось цей підхід, оцей механізм. І тоді буде для всіх пенсія, окремо будуть виплати з державного бюджету. І, відповідно, людина буде вже бачити себе, скільки вона буде отримувати. І ось тоді буде мотивація у людей. Бо вона буде вже розраховувати, що ж вона отримує. Ось такий підхід, шановні глядачі, надасть вирішення питань. А це, в першу чергу, зміни до законодавства України. І, як завжди ми кажемо, прихід до влади дійсно патріотів України. Дійсно патріотів України, які змінять оцей процес. Оці формули, про які ми казали до цього. При тому, що якщо у людини є тридцять років стажу, то вона при сьогоднішній системі отримує пенсію чотири тисячі п'ятсот. Ну це нонсенс. Можливо, ви скажете, де ж взяти кошти? Ми з вами до цього робили відео чотири частини. Є окремий плейліст «Економічний розвиток». І ми кажемо про те, що треба робити державі вже, точніше, що вона мала б зробити, для того, щоб вирішити питання, звідки брати кошти. А це держава у вигляді центральної влади і до місцевої влади. Що вони мають робити, як вони мають співпрацювати, взаємодіяти між собою. І тоді буде вирішено питання коштів, де їх брати, на пенсії, на заробітні плати. Підхід треба змінювати, проблематику треба відчувати і бачити це все. І пропонувати, що ми робимо на цьому каналі. Ми пропонуємо різні моменти, як вирішити, як підійти. Сьогодні ми кажемо про пенсію. Вчора ми казали про те, що треба зробити, щоб в бюджет були кошти, щоб там вони з'являлися. Але треба діяти. Треба забувати цю стару систему, яка нічого не приносить корисного для держави і, відповідно, для населення. Треба змінювати підходи. І ось тоді буде вирішення ситуації. Ось тоді можна казати про зміни. Тільки таким чином. Шановні глядачі, якщо відео вам це сподобалось, будь ласка, залишайте свої коментарі.